Чому тоді варто обрати саме франшизу від FOODEX?
Ну, тут відповідь очевидна, тому що ми експерти здорового харчування. Ми на ринку з 2014 року. У нас в команді працює весь цей час лікар-дієтолог, який піклується про те, щоб меню було корисним, в той час як шеф-кухар піклується про те, щоб меню було смачним. Ми надійні, і це підтверджує те, скільки років ми розвиваємо доставку здорового харчування в Києві і у Львові. Ми турботливі, і ми турбуємося не лише про наших клієнтів, а ми турбуємося і про нашого франшизі. Постійно з ним на комунікації. Ти ж сам знаєш, скільки у нас є чатів. Будь-якого партнера буде цікавити інформація, скільки ж коштує франшиза, як швидко вона окупиться і скільки на цьому зможу заробляти.
Так, дивись, у нас є два варіанти співпраці з нашим потенційним партнером. Це класична франшиза під нашою торговою маркою з всіми перечисленими value, а також у нас є окремо як консалтинг.
Для того, щоб отримати повну фінансову модель запуску, окупності, прибутковості франшизи FOODEX, вам потрібно просто написати нам в Директі в Інстаграмі або зайти на сайт, там є форма. Ми вам надамо детальну презентацію, Excel-розрахунки, а також з вами поспілкуємося і надамо вам детальну Фінансову модель.
більш детальну інформацію.